Державний навчальний заклад Запорізький професійний будівельний ліцей вже більше півстоліття готує кваліфікованих робітників. І сьогодні під керівництвом директора Руденко Василини Раїнівни здійснюється підготовка робітничих кадрів у двох напрямках. Для цього в ліцеї є добра матеріально-технічна база, яка дозволяє здобути ґрунтовні знання і навички з обраного фаху. В будівельному відділенні здобувають професії маляр-штукатур, лицювальник-плиточник, електрогазозварник, столяр, монтажник гіпсокартонних конструкцій. Все популярнішою у наш час стає сфера громадського харчування. Куховарський фах – один з найпочесніших і найпотрібніших в усі часи. Тому наших випускників завжди чекають підприємства громадського харчування. Вміння приготувати хорошу їжу завжди було виявом високої майстерності, адже для повноцінної праці і відпочинку людині потрібна смачна, якісна, естетично оформлена, приготовлена дбайливими руками їжа. Кухар – це в першу чергу творець прекрасного, смачного, привабливого. Це винахідник, який все життя перебуває в пошуку для того, щоб творити. Щоб стати кухарем, необхідно мати хороший смак та творчу натуру. Професія пекаря цікава і почесна. Вона поширена усюди і потрібна всім. Асортимент хлібобулочних виробів, що випікає пекар, широкий і різноманітний. Досвідчений пекар спостережливий і уважний, але головне в його роботі – зацікавленість, відповідальне ставлення до своїх виробничих обов'язків. Професія кондитер складна і потребує не лише естетичного смаку та художніх здібностей від робітника, але й багатьох знань та вмінь. Бармен – це людина, основним завданням якої є розвиток культури споживання напоїв, формування у відвідувачів бару хорошого смаку та відчуття міри. Професія бармена вимагає від працівника особливих і суто людських рис. Професійна придатність залежить від емоційної врівноваженості, особливої чутливості, вимагає вміння встановлювати і підтримувати контакти з людьми, розумітися на їх індивідуальних особливостях. Праця бармена повинна бути спокійною, продуманою, акуратною і артистичною. Бармен повинен вміти приготувати алкогольні та слабоалкогольні напої, скласти за рецептом коктейлі. Для того, щоб стати хорошим спеціалістом у барменській справі, який зараз користується попитом у роботодавців, потрібно багато знати і вміти. Усі, хто знайшов себе у цій професії, працевлаштовуються, а перше робоче місце, як правило, визначається під час практики.
Дуже важливо сподобатись роботодавцю, який, як відомо, завжди любить працьовитих, жвавих та ділових. Тоді успіх буде гарантовано. Професія офіціанта є однією із стародавніх. На фресках єгипетських пірамід зображені люди, які подають їжу до столу фараонів. Мабуть, це й були перші офіціанти. Офіціант задовго до того, як прийдуть відвідувачі, розпочинає свою роботу. Він розставляє столи, накриває їх скатертинами, сервірує їх, розкладає серветки. Залежно від характеру обслуговування, сервіровка столів буває різною. І досвідчений офіціант знає, що красива сервіровка столу доповнює смакові якості страв, створює хороший настрій у гостей. Отож, в ліцеї дбають про те, щоб майбутні кухарі, пекарі, кондитери, бармени, офіціанти уміли смачно приготувати страви, гарно обслугувати своїх клієнтів, правильно засервірувати стіл в залежності від бажань замовника та події, яку відзначають гості.